Ми зараз знаходимося біля готелю «Жасмин» і тут також зразу є котедж у Олега. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, ви просили в коментарях показати готель «Жасмин». Ви бачите, що автомобілів не так багато, значить і людей поменшало відповідно на відпочинку. Ну, місяць листопад завжди такий без нормальної погоди і без людей. Низький сезон вже, я так думаю, розпочався. Ну, через місяць знову буде високий сезон і знову ціни будуть вищі на все і всюди. Ліворуч від нас ресторан «Стара броварня». Раніше в коментарях хтось написав, що дуже смачно тут готують рибу. Не знаю, друзі, не пробував. А ми йдемо вулицею Стебницькою, зараз пройдемось біля продуктового ринку, біля всіх тих торгових центрів, які там є, і підемо до супермаркету Дивоцін і також покажу вам, де знаходиться крафтова сироварня. Ви вже мене в коментарях запитували, де ця сироварня знаходиться, бо я десь в одному із відео згадав про цю сироварню. Минулого року я навіть знімав там відео неодноразово. Відео будуть на каналі і навіть можу залишити в описі під цим відео, кому цікаво, я там і всередині знімав, і повністю всі ціни, всю продукцію, що вони там пропонують, і розповідав набагато більше про цю сироварню, практично було ціле відео. Сьогодні, друзі, десяте листопада, понеділок. Ну, понеділок зазвичай, знаєте, торгівля не так йде, хоча продуктовий ринок працює, люди щось привезли власну продукцію з сіл, які тут поблизу, з Трускавецької, я так думаю, О Т Г. Це вже вулиця Стебницька. Люди щось продають, але тих, що купують, дуже мало. П'ятниця, в основному п'ятниця, субота, тут жвавіший ринок, більше людей, я так думаю, що у всіх містах України також так все відбувається. Скоро, друзі, розпочнеться високий сезон, як я вже і говорив. Хоча готелі зараз ціни ніхто не знижує, просто вони будуть ще більшими. Ну, все рівно, як говорили про Буковель, що там ціни будуть в ікс три, ну тобто в три рази вище, ніж в міжсезоння, то в Трускавці всього-навсього, я дивився, там деякі вже готелі мають е, розрахунок по новорічних, по різдвяних і новорічних святах, то там приблизно на чотириста-шістсот гривень збільшується вартість того чи іншого номера. Не так багато, я вам скажу, тому можна їхати святкувати Різдво або Новий рік у Трускавець. Буде дешевше, ніж точно у Буковелі чи в Яремчі, ну взагалі в Карпатах. Думаю, що буде дуже дорого. Навіть в Східниці буде дорожче, ніж у Трускавці.
Ліворуч від нас знаходиться продуктовий ринок і зразу є А Т Б супермаркет. По вулиці Стебницькій є три супермаркета, це А Т Б, Сільпо і також я покажу вам ще супермаркет Дивоцін. А так у Трускавці є такий міні-маркет Сімі. Один, до речі, сьогодні відкрився по вулиці Мазепи. А є також два супермаркети Рукавичка і два супермаркети Траш. Прямо перед нами, пам'ятаєте, колись це був ЗАГС, зараз центр життєстійкості. Не знаю, що це означає, але бачу, там в тій будівлі проводились ремонти. І також є автостоянка отут праворуч, де я тільки що показував. Переважно там зайнято автомобілями, але ну, якщо зранку паркуватися або, або ближче там вже до вечора, після обіду, то там є вільні місця. А так зазвичай можна припаркувати своє авто біля торгового центру «Вектор», там більше місця є, більше завжди є місць, де поставити автомобілі. Тому можна там поставити, прийти на продуктовий ринок, також можна зайти ще й в торговий центр «Вектор», якщо щось потрібно, там є супермаркет «Сільпо», ну і багато різних також бутіків з одягом, з електронікою, ну і ювелірні магазини там є. Чого там тільки немає. Ліворуч від нас будується житловий комплекс «Мрія». В дві тисячі двадцять сьомому році планується його вже здача в експлуатацію цієї будівлі. Буде також ще один торговий центр, написали, і буде там кінотеатр, можливо. Ну і є там двохрівневі квартири продаються, також навіть семикімнатні бачив. На Оликсі, здається, чи на якомусь іншому сайті, ну, де ця компанія продає свої квартири. Так що бачив, що там є і шести, і семикімнатні. Дуже великі будуть якісь апартаменти. А ще, друзі, був один такий коментар показати у Трускавці, де відбуваються анонси концертів в курортному парку. Ну, в парку анонси концертів не відбуваються. Відбуваються, друзі, біля центрального бювету, фактично навпроти бювету, кожний день дванадцята тридцять, сімнадцята тридцять. Ну, мається на увазі кожний день, коли в Палаці культури є Шевченка є концерт. Може колись і не бути. Є такі дні тепер особливо. Не кожний день концерти відбуваються. Ліворуч від нас знаходиться торговий центр «Вектор», і подивіться, скільки там є місць. Велика, величезна парковка. Раніше це була автостоянка взагалі, вона була дуже низько. Регулярно, коли падали сильні дощі, її затоплювало. Зараз, бачите, це все діло підняли, побудували торговий центр. Я раніше думав, що це буде хоча б два або три поверха, ну це тільки один поверх, але дуже багато місця.
Дуже молодь полюбляє а вечорами тут сидіти біля цього торгового центру. Цікаво, як буде на Різдвяні свята, на Новий рік, скільки людей приїде. Готелі, я так розумію, санаторії вже готуються, ціни піднімають, можливо, будуть десь якісь святкування. Знаєте, як було минулого року і в Міротелі також було, в Східниці, в Апартелі, там в Київській Русі, там за певну суму грошей можна було провести Новий рік. Подивимося, друзі, як тільки появляться якісь цікаві пропозиції, я обов'язково зніму відео і розповім про ці заклади. Ось тут по вулиці Стебницькій ще є такий невеликий ринок. Також люди привозять власну продукцію для продажу. Яблук зараз дуже багато. Бачив, навіть сьогодні гриби білі продають, але то там біля Славутича. Небагато, правда, але продавали люди. Ну, потепліло, знаєте, і можливо в лісі ще десь з'явилися грибочки. Ми зараз знаходимося на площі В'ячеслава Чорновола. Це вже Стебницьке кільце. І тут багато людей продають, особливо п'ятниця, субота. А так сьогодні понеділок, людей небагато. Хтось закупився в п'ятницю, суботу, то в нього ще є продукти і немає потреби купувати в понеділок. Як кажуть, в понеділок краще не тратити, краще заробляти. Зараз перейдемо дорогу і покажу, де знаходиться Ощадбанк. А тут також продають овочі, фрукти. Там далі був раніше магазин «Мандарин», зараз це «Аврора». І це вже вулиця Василя Стуса. І тут недалеко, практично десь метрів триста до церкви святого пророка Іллі. Недавно знімав відео, вулиця Скоропадського, там, до речі, починається від самої церкви. І тут переходити дорогу, і прямо перед нами в цій дев'ятиповерхівці на першому поверсі знаходиться головне відділення Ощадбанку у Трускавці. Ось, і прямо перед нами, там, якщо перейти дорогу, також знаходиться супермаркет «Дивоцін», і тут зупиняються автобуси, які курсують до Стебника, також до Доброгостова, Уличного. І зразу покажу, де знаходиться крафтова сироварня. Сьогодні потепліло, зараз плюс дванадцять. Досить так непогано тепло, тільки єдине, що немає сонця. Хоча синоптики кажуть, що має бути. Ось тут праворуч автобус, який їде до Стебника.
І переходимо дорогу, зразу прямо перед нами знаходиться супермаркет Дивоцін на першому поверсі. Раніше, хто пам'ятає, це був супермаркет Барвінок такий, така мережа була супермаркетів. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Поїхав автобус до міста Борислав, а тут приїхав ще один Стебник Трускавець. Ось. І ліворуч тут зразу колись тут був ресторан Арба, потім ресторан Галич, чи навпаки, а зараз тут знаходиться крафтова сироварня, де проводять і дегустацію сирів, і екскурсії, і також можна купити їхню крафтову продукцію і випити смачної кави з якимось класним сиром. Ось тут на першому поверсі крафтова сироварня називається Файно. Ця дорога веде до сам, прямо до самого Стебника, два кілометри і ви вже в Стебнику, це недалеко. А це спальний район Трускавця, вулиця Стебницька, також вулиця Стуса. І там далі буде вулиця Скоропадського і вулиця Данилишиних. Будується тут, друзі, ще один новий мікрорайон в кінці цієї вулиці Стебницької. Відео вже в мене є на каналі. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!